З дивізіону Перша ліга. Олімп проти Аптім. Швидесенько зі складами. Артем Виташенко, голкіпер Олімпа, номер перший. Він зі старту у рамці, другий кіпер команди Віктор Медвідь, номер 7 Володимир Паскаленко, 17-й Владислав Паскаленко, 69-й Роман Ступак, 8-й Дмитро Кравченко, 10-й Павло Чуркін. І влітає зараз при своїй другій атаці вже забивають. Друзі, підопічні Ореста Боргуна Аптім. Тож, Родіон Українець оформлює 1-0. Нічия проти Онліків минулого вікенду. Олімп все ще замикає першу лігу. Лише 15 олімпійці. Зараз фол до їх пасиву записує капітан Сергій Жигульський. Збиває він Романа Цепенюка і за що також отримує жовту картку. І залишає 13 Жигульському. Знову Паскаленко. Андрійченко активно проти, і вже він на м'ячі грає на Семенова. Семенов кладе м'яча в ноги опоненту. Роман Ступак не центром в дотик. Непогано. Кум. Андрійченко. Андрійченко низом вирізає вперед. Семенов. Семенов. Бакум підтримує. Бакум момент. І
Разогнали всю цю шарашкину контору.
удар від Мар. Українець. Чечеринда. Чечеринда. Рухається центром. Єгор Чечеринда. І удар низом. Андрійченко відпасовує направо. Семенов. Семенову кут. Друзі, гол 2-0 Аптім на 17-й хвилині. Микита Семенов.
Андрійченко. До контри вибігають. Передача до штрафної. Семенов, Семенов, голкіпер такий. Марчук, Марчук ще справи. Прикриває дальню стійку. Андрійченко. Позняков. Позняков прибрав суперника свого шляху. Позняков, партнер. Коваленко. Буває м'яча голкіпера Аптіму напрямку Познякова. Позняков таки чіпляється. Позняков прибирає Владислава Паскаленка. Ти вже притримує. Буде відкладений фол. Гол! Третій м'яч. Просто нестримний Данило Позняков у минулій атаці. Третій номер Аптім. Відзначаємо його. Сидоренко. Чечеринда підтримує. Чечеринда. Котить у центр, перекушить цю прострільну передачу Савл Сидоренко. Цепенюк точно. Чечеринда. Чечеринда пробиває кіпера перед собою. Князький центром відправляє. Ступак. Ступак у штрафній зоні. Михайло Коваленко. Сходить перший гол від Олімпа сьогодні. На, друзі, 34-й хвилині. Рахунок стане 1-3. Коваленко. Коваленко підкрадає Паскаленко. Удар від Володимира. М'яч зайшов, друзі. Другий м'яч від Олімпа. Забиває цей гол Володимир Паскаленко. Від Олімпа. Забиває цей гол Володимир Паскаленко. І от таке от виходить підключення до розіграшу стандарту Михайла Коваленка, кіпера Аптімченко. Вирізає у бровку. Доходить ця передача. Бакум. Захоплюється Володимир Паскаленко. Володимир Паскаленко в другому таймі. В нього йде значно краще, ніж у першому. Володимир не забиває. Закриває цей поєдинок. Та й якраз під фінальну сирену. Все робить Андрійченко. Аптім встигає забити в четверте. Друзі, цей гол зараховано.
Сирену. Все робить Андрійченко. Аптім встигає забити в четверте. Друзі, цей гол зараховано якраз під фінальну сирену саму. Андрійченко 4.